Привіт, любителі цікавих задач! Я звертаюся перш за все до семикласників, оскільки вони вже оволоділи темою подільність. До речі, навіть шестикласники, які вже закінчили вивчати подільність натуральних чисел, можуть подумати над такою задачею. Знайдіть всі натуральні значення числа а, при яких корінь рівняння а мінус один перемножити на х дорівнює вісімнадцять є натуральним числом. Розв'язання. Отже, ми бачимо, що оця різниця є натуральним числом, оскільки а натуральне число за умовою задачі і х натуральне число також за умовою задачі. Тобто оцей добуток – це розклад на множники числа вісімнадцять на натуральні множники. Кожен із цих множників є натуральним числом, яке є дільником числа вісімнадцять. Таким чином, числа а мінус один це можуть бути числа, які є дільниками числа вісімнадцять. Тобто це можуть бути числа один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять і вісімнадцять. Тобто ми шукаємо, значить, оце число може дорівнювати числу один або натуральним числом два, три, шість, дев'ять, вісімнадцять. Звідси зрозуміло, що можна утворити раз, два, три, чотири, п'ять, шість рівнянь такого виду. А мінус один дорівнює один. А мінус один дорівнює два. Ну і так далі. І таке інше. Таким чином ми одержимо, що із першого рівняння а дорівнює один додати один – два. З другого рівняння а дорівнює два додати один – три. Із наступного рівняння в нас буде тут не два, а три. три плюс один – чотири. Наступне а дорівнює шість плюс один – сім. дев'ять плюс один – десять. І вісімнадцять плюс один – дев'ятнадцять. Отже, ми знайшли з вами усі натуральні значення числа а, букви А, при яких х, тобто корінь цього рівняння, є натуральним числом. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.